Всім благословення, любі, хай Господь надихає, благословляє кожного, кожну родину, кожну сім'ю і кожне серце. Амінь. Хотів би сьогодні розповісти стосовно магнітного поля Землі. Що це свідчить стосовно е, багато людей кажуть, що е, Землі мільярди літ, років, мільярди років, і що ми там від динозаврів або дещо, да, такі байки. <laughs> Но якщо подивитись на магнітне поле Землі, то а, кожне, кожні сто років воно зменшується у п'ять, на п'ять відсотків. А, тобто, якщо перелік назад повернути, то а, шість тисяч років приблизно воно було е, менше за один і вісім разів, тобто більше на один і вісім разів. І зараз воно менше, да, тому що зменшується кожні сто років. І якщо повернути назад там на а, мільйони років, то там магнітне поле просто зашкалює нереально, да, тобто ми всі би просто згоріли. І е, це також свідчить, що е, ми йдемо до того, що магнітне поле взагалі знищиться, і його просто не буде. І це, що дає е, захист, знімається з землі, просто знімається весь захист, і всі метеорити, всі е, космічні тіла, вони не будуть згорати, да, в атмосфері, а вони просто будуть падати на землю і знищувати нашу землю. Ось чому це свідчить про те, що землі нашій шість тисяч років і що кінець скоро буде. Потрібно готуватися, потрібно замислюватись, кожен день готуватись, надихати Словом Божим, і щоб вже бути готовими, що кінець настане, і ми, якщо будемо в дусі кожен день, то все буде гаразд, і е, ми будемо спасенні. Минуємо ад і смерть і одразу до Царства Небесного. Це саме найкраще від життя, що ми можемо отримати і розповісти іншим, як це зробити. Всім благословення, благословення, надихайтесь. А, відео по цьому ролику я скину в дописі. Дивіться, ставте лайки, коментуйте, будь ласка, буду дуже, мені буде дуже цікаво відповісти на ваше запитання. Можливо, щось вам здається у житті, щось не так, якісь питання. Задавайте, буду дуже вдячний. Благословення, любі.